І всім підписники привіт, з вами я, Паша Роблокс. І сьогодні покажу нову обнову у вас Краш Тест Сімулятор два. Поїхали. Зразу ви бачите фон, новий фон. Що по картам? Нові карти появились, то що я зарані грав. Такі як Комната детства. Далі ще Мост два і Трамп. Блін, і ще десь був до, Долінецьк. Почнемо з Долінецька. Ну все, от ми потрапили на Долінецьк. Ось Долінецьк. Карта нова. Треба подивитися, що нового в цій карті. Сразу, що я бачу, це заправка, яка, яка була з, яка була з Нижньогорська, ось така похожа заправка. Так, головне, і говорять, що якщо що, ну, що тут появилось таке, що машини можуть тонути. Ще хвилиночку, треба ще з'їхати з цього холма. Давай, давай, давай. І да, реально, машини тонуть реалістично. Тільки тепер одне питання, як мені вибратись? Короче, нажав респаун начна... начальної точки, коротше, все спавнилось. Тепер їдемо далі. Ну, там далі дім. Кстати, ще додали нову машину. Це УАЗ чотириста п'ятдесят два, або як буханка. І ще є як, як швидка допомога є скін, який я отримав вже зарані. Ось. Ось така ось. Тільки називається цей скін. Тільки називається цей скін УАЗ три тисячі дев'ятсот шістдесят два. Швидка допомога. Хоча, власне, хоча це УАЗ чотириста п'ятдесят два. Тепер треба при- приїхати вверх. Я тут грав, і я що можу вам сказати? Я тут хочу сказати, що додали нові, нові, нові поїзда, такі як трамвай, який зараз приїде. Кстати, я, тут, я вам хочу сказати, що це перший. Що це перший потяг, в якому є тільки один вагон. Да. Цей трамвай їде, і, і там ще незвичайно такий як гудок. Такі трамвайчики. Там ще є залізничний вокзал. Я, якщо я вам зараз покажу, зараз треба почекати, поки ці трамваї приїдуть. О, ось і трамвай, зараз хвилиночку, треба ще швидко, швидко, швидко. І дивіться. Ось у нього такий звук. І, не, і, і у цього трамваю один вагон. Таке вперше. Так, тепер треба скоріше приїхати, тому самому. Це так нормально поранили цю буханку. І, кстати, це, і це перший раз ці буханки в цій, ну, цій, де швидка допомога, де, де манікен десь третій буде лежати лежачи, реально. Тепер нам треба до залізничного вокзалу. Вокзалу. Ось той залізничний вокзал. І там є той самий, і там ось, і там новий потяг. Чме. Зараз, зараз. Ось, дивіться, це, це перший потяг, який має вмісто трьох вагонів цілих п'ять. І що, і, і ще що, гудок такий тут такий самий, ось. Це як чме. Це п'ять вагонів вмісто трьох.
Тут ще десь приїжджав такий як потяг, такий як ВЕЛ. Такий самий, як який на Олів'єска був, так. Ось така ось нова карта. Поїхали далі. Наступна карта — це мост два. Поїхали. Це на цій карті. Ой, зараз треба усилити, зараз треба. Тут максимум. Щас я... Так, дві тисячі, треба щас на максимум все поставити. Максимально триста шістдесят дев'ять. І лошадиних сил, сил от стільки. Все. Тепер поїхали. І тільки з такими усиленнями зараз. Ща, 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 ща. І ось, тільки з таким можна перелетіти. Ось так, це працює на всіх машинах. Квартира розробника ВАЗ Краш Тест Симулятор два. У мене таке просто почуття. Ось така от кімната. Полетіли далі. Ось, і тут ще така от ванна. І, кстати, під унітазом можна знайти пасхалку зараз. Нам тільки треба спуститись оцей смив, оцей трубу, і тут дивіться, тут, і ви дивіться, і тут стоять отакі от, ну тут сидить такий от манікен. Ось така от пасхалка. Де одяг. Тут далі йде така кімната. Кімната, а тут така от кімната ще одна. Зараз треба тільки злетіти наверх. Такий от ком- комп'ютер. Про... І тут відео про ВАЗ краш тест. Ось. Чисто як будто це, як будто це, кім- як будто ця квартира, це як розробочка цього, цієї гри ВАЗ Краш Тест. По-моєму, так і є. І наступна карта — це трамп. Ось це як такий паркур з трамплінами, який нам треба пройти. Тільки той паркур, який карта. Ой-ой-ой. Коротше, потім. З об'єктів, нові об'єкти добавились, такі як келих. Це ось такі як келі, там де як боулінги, де треба як всі збити. Далі нам треба. Тут ще є конуси. Конус, так. І мусорний контейнер. Цікавий об'єкт. І це всі об- об'єкти. Ось так. Ну і ось таке ось відео вийшло. Таке от обнова у нас ВАЗ Краш Тест Симулятор два. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення. З наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Всім з наступаючим!